Вітаємо в казковій кузні!
Тут народжуються чарівні історії, що оживають у ваших серцях.
Поринь у світ пригод, магії та добрих героїв, натискай підписатися і починай казкову подорож разом із нами. У далекому місті майбутнього, де неон світився на дахах, а дрони снують між хмарами, жив робот-кур'єр на ім'я РО7. Він був найновішою моделлю служби доставки, швидким, точним, мов лазер, і завжди пунктуальним до мілісекунди. Його день почався, як завжди, у сервісному центрі на 148-му поверсі хмарочоса Техноспіріум. Щойно зарядка завершилася, РО-7 вислизнув із док-станції та впевнено прокрокував до пункту видачі завдань. У великій залі між старих шаф та запилених механізмів стояв старий кур'єр РО-1. Його корпус був подряпаний, іноді видавав легке дзижчання, а ліве око датчик миготіло, мов стара гірлянда.
Ти знову тут, юначе?
Прохрипів РО-1, коли побачив, як РО-7 підійшов за завданням. Протокол номер 37. Кур'єр РО-7 прибув за розпорядженням. Підготовка до рейсу 98% завершено. Чітко відповів РО-7, як і личило новій моделі.
Ой, та не треба мені твоїх протоколів. Слухай краще життєвий досвід.
Буркнув старий РО-1.
У вас же змінено 73% пам'яті на резервну. Це навіть не життєвий досвід, це кеш.
РО-1 проігнорував шпичку і протягнувся до стіни, де висів старий ключ із ржавим жетоном.
Перш ніж підеш, ось тобі три настанови. Перша. Ніколи не довіряй голограмам із пташками. Вони завжди заманюють у ліси.
Занотовано, хоча це звучить як помилка зоопарку.
Друга настанова. Якщо побачиш гриб, який світиться, не нюхай і не гладь. І не...
Підозрюю, це пов'язано з вашим останнім збоєм на складі продуктів?
І третє. Якщо опинишся в лісі, шукай струмок. Він завжди веде до пригод. Або до бобра. А бобри – це найнебезпечніші інженери.
Ця порада суперечить логіці доставки і здоровому глузду. Ро-1 нахилився і прошотів з металевим скрипом.
І пам'ятай, ти не просто не запізнюєшся, ти іноді прибуваєш раніше, ніж сам себе чекаєш.
Робот РО-7 моргнув.
Це філософія чи збій у логічному процесі?
Це життя, юначе, робожиття.
Поки РО7 завантажував дані про нову доставку, РО-1 відійшов у тінь, наче його й не було. На екрані миготіла інформація. Вантаж – червоне насіння. Отримувач – хлопчик Василько. Локація – околиця міста, поза картою. РО7 закріпив коробку з насінням на спині і вирушив у дорогу. Та щойно він перетнув межу міста, небо потемніло. Магнітна буря здійнялась над хмарами, викликавши збої в усіх системах. Компас збився, навігація зникла, карта розчинилась з помилкою. Сигнал втрачено. Помилка навігації. Непередбачене відхилення, але місія триває. Пробурмотів РО7, звертаючи з маршруту. Він навіть не помітив, як опинився серед дикого лісу, густого, вологого, таємничого. Дерева тут стояли, як мовчазні охоронці. Коріння тягнулось з-під землі, мов пастки. Сонце ледь просочувалось крізь крону. Після кількох блукання робот РО-7 сів на пеньок біля струмка і несподівано згадав слова старого.
Шукай струмок. Він веде до пригод або до бобра.
РО-7 втупився в воду. Навколо було тихо. Помилка маршруту, помилка маршруту, помилка маршруту. Повторював він, намагаючись обчислити, де знову все пішло не за планом. РО-7 сидів на пеньку біля струмка, де з води дзюркотіла мелодія природи, яка йому зовсім не була знайома. Його сенсори повільно адаптувалися до нових умов. Рівень вологості високий, температура нестабільна. Кількість незрозумілих звуків зашкалює. Він не знав, що навколо нього вже давно ведеться спостереження.
Агов, залізний.
Пролунав тоненький голосок згори. РО-7 підняв очі. На гілці над ним сиділа білка з пухнастим хвостиком, що нагадував антену.
Ти що, зламана сковорідка чи просто загубився?
Запитала вона, нахиляючись до нього. Я робот-кур'єр. Модель РО-7. Сталась навігаційна помилка. Необхідна локаційна допомога для повернення на маршрут. Відповів він сухим машинним голосом.
Ого, робот з характером. Це вже цікаво.
Брунько, іди сюди, тут щось дуже блискуче.
Крикнула білка вниз. Із кущів, наче з тунелю, виліз великий бобер у касці з ліхтариком, у жилеті із кресленнями, прив'язаними до хвоста.
Ну і ну.
Пробурмотів він, оглядаючи робота.
Ходячий тостер із коробкою на спині. Що, хтось замовив доставку прямо в хащу?
Мене звати РО7. Я доставляю чарівне насіння хлопчику Василькові. Моє завдання.
Ага, було невдало реалізоване. Це видно.
Перебив Брунько і стукнув лапою по металевому корпусу.
Ти в лісі, а ліс – це не місце, куди ходять по прямій.
До компанії підлетіла сова, сіла на гілку і закрутила головою на 270 градусів.
Це РО7? Я його бачила зверху. Виглядав, як консервна банка на пікніку.
Але принаймні не кричав «Допоможіть!», хмикнув борсук, що повільно вийшов з-під коріння дерева з чашкою чая в лапах.
Отже, знайомся.
Сказав Брунько.
Я Брунько, головний будівник лісу, інженер мостів, дамбів і канав. Раніше я збудував бар'єр, який врятував ліс від великої повені. Мене тут поважають і навіть іноді слухають, коли я голосно кричу.
Білка підстрибнула.
А я, Шуся, офіційна білка-спостерігач і запасний план для всіх дивних випадків. Ти якраз один із таких.
Сова поважно мовила.
Я мудра, хоча й трохи короткозора, але я бачу серцем і нічні проблеми.
Борт, кивнув борсук. Профіль, хобі копання, їжа корінці, стиль життя не метушитись. Маю чай? Маю. РО7 трохи розгубився. Його датчики фіксували нестандартну взаємодію. Потенційна корисна взаємодія 83%. Я не розумію, як повернутись до міста. Моя карта не працює. Але я мушу доставити цю посилку. Вона важлива. Брунько задумливо почухав під шоломом.
Насіння, кажеш, чарівне. Для хлопчика? Може, це не просто доставка. Може, це щось більше.
Протокол не визначає філософських оцінок, але, можливо, ви маєте рацію.
Та звісно маю, бо я головний інженер.
Гордо заявив Брунько.
І знаєш що? Ми тобі допоможемо. Але спершу
Він вказав на покручену стежку, що вела вглиб лісу.
тобі доведеться пройти через переплутані корені. Там GPS не допоможе. Але я збудував там міст. Якщо він розвалиться, то буде весело.
Весело – це ненадійний термін, пробурмотів РО7.
А життя — це взагалі помилка в коді.
Зареготала Щуся. Добре, готовий. Кур'єрська місія триває, але дякую вам. Сова, борсук і білка переглянулись, а Брунько хитро посміхнувся і сказав.
Ми ще тебе не рятували, залізяко. Оце буде весело. О, буде.
Ліс прокидався після дощу. Пахло мокрою корою, прілим листям і свіжістю. Десь у кущах цвірчали комахи, у кроні гули бджоли, а під ногами щось хрустіло. РО7 йшов обережно, тримаючи коробку з чарівним насінням, міцно закріпленою на спині. Перед упевнено ступав бобер Брунько з кресленням, прикріпленими до хвоста.
Під ноги дивись, тут навіть корені мають почуття гумору і злопам'ятні вони.
Буркнув Брунько. Мої сканери не фіксують активних об'єктів під поверхнею. Ймовірність нападів з боку коренів 0,03%.
Та ну-ну, твої сканери ще ніколи не наступали на серйозний камінь.
Хмикнув борсук Борт, що плентався ззаду з термосом чаю. Я дійсно не маю такого досвіду, але в моїй пам'яті є 42 сценарії лісової навігації.
Тепер буде 43-й, авторський, бруньківський.
Підморгнув Брунько. Попереду стежка роздвоїлась і потроїлась. Вона повела себе як невихований лабіринт. Праворуч калюжі, ліворуч зарості, а просто міст, що виглядав, м'яко кажучи, не дуже надійно.
Це він, міст Брунька, ручна збірка, 38 гілок, 12 дощок і одна стара пательня.
Гордо сказав бобер. Пательня?
Ну, у когось була з собою, ми не питали, але тримає добре. Ну, треба дуже обережно. Не наступай на третю дошку зліва, вона примхлива.
Чому вона примхлива? Бо минулого разу вкусила мене. Не питай як.
Мудра сова злетіла над ними і заговорила.
Тут кожен шлях має свою ціну. Цей плутанину, інший затоплення, а ще один взагалі веде в кролячу нору, а там вічний чайник кипить.
Я вибираю міст. Він ступив на першу дошку. Вона заскрипіла, але витримала. Наступна трохи хитнулась. РО7 балансував, як ніколи раніше. Системне оновлення балансу. Активація протоколу. Йди, поки не впав. Аж раптом ззаду почувся тріск. Борсук наступив на ту саму дошку. Ой, сказав Борт. Кажу ж, примхлива. Дошка під ним рванулась угору, мов трамплін. Борт перекинувся і завис прямо на РО7. Об'єкт виявлено. Вага 21,7 кг. Емоційний вплив дратівливий. І тобі доброго дня, пробурмотів Борт, знімаючи термос з рила. Здається, я підлив собі на колінця. Коли всі вибрались на інший берег, РО7 зупинився біля старого дерева. Його сенсори засікли щось незвичне.
О, ти щось помітив?
Запитала мудра. Так, тут є залишки технологій. Метал, старі гвинти, кабелі. Ймовірно, хтось був тут до мене.
То, може, хтось теж загубився, як і ти?
Прошепотіла Шуся. РО7 нахилився. Біля коріння він побачив маленький срібний значок із написом РО1. Він підняв його. Це мій наставник. Це його знак. Він був тут колись давно. Брунько кивнув.
Можливо, він теж шукав свій шлях, але він залишив щось важливе – досвід, інструменти, а головне – ідею, що навіть серед плутанини можна знайти правильну стежку.
Місія триває. Ми на правильному шляху. І ліс загув навколо них. Не страшно. З підтримкою. Шлях вущав, стежки плутались, а віття дерев опускалось так низько, що РО7 мусив згинатися, мов старий зонтик. Позади нього йшли вірні супутники. Брунько, що час від часу бурмотів щось про нестабільність ґрунту, Щуся, яка зникала і раптово з'являлася, як хороша ідея, мудра сова, що літала над ними й обережно наспівувала, та Борт, бурсук із термосом чаю, який вже втретє обпалив собі язика, але не переставав пити. РО7 мовчав. Його сканери зафіксували.
Вихід з лісу 342 метри на схід. Але він ще не знав, що хтось чекає на нього. Вона сиділа на сухому дереві, чорна як тінь, і зібрана з уламків дронів, антен і старих телефонів. Механічна ворона, відома у цих краях як клюв-крадун. Уже бачила десятки таких подорожніх, але ще ніколи з коробкою, яка пульсувала магією життя. Цінна річ, блищить, тремтить, хочеться, хочеться мені, прогарчала вона і з розмаху злетіла вниз. Чув шурхіт, але не встиг зреагувати. На нього налетіла ворона з силою дронового двигуна, збила з ніг і вихопила коробку. Посилка вкрадена, посилка вкрадена, вигукнув він, поки перевіряв цілісність системи.
Тримаймо її.
Крикнула Шуся і кинулась з гілки просто в повітря.
Займіть фланги, я на голову.
Скомандував Брунько, одягнувши свою будівельну каску, яка була більш символічною, але додає впевненості. Чорт із чайником не розгубився. Хочеш залізяки? Отримуй пару гарячих крапель. І справді хлюпнув вороні на корпус. Як ви смієте? Я клюв крадун. Страх і плата за жадобу, верещала ворона, кружляючи і намагаючись злетіти вище з коробкою. Але мудра, хоч і короткозора, знала ліс як своє пір'я. Вона різко пірнула, заплутавши ворону в ліщиновому гіллі. Брунько тим часом заліз на купу коріння і метнув гайковий ключ, мов стародавній воїн, влучно прямо в антену. Система порушена. Падаю, падаю, прошепотіла ворона і опустилась на землю, димлячи і викручуючи крила. РО7 підбіг. Коробка ціла. Місія триває, тихо сказав він. Друзі допомогли йому піднятися. Брунько поплескав по спині.
Ну, тепер точно час іти. Ліс уже віддав своє. Час видати і тобі те, за чим ти прийшов.
РО7 вийшов на галявину, що світилась золотим світлом заходу. Дерева відступили, повітря змінилося, стало чистішим, звичнішим. На горизонті вже видно було будиночки. І тут він його побачив. Хлопчика, Василька. Він стояв босоніж на межі лісу й тримав у руках старенький паперовий літак. Очі його були великі, добрі, з блиском мрій. Ти той самий, той, що ніколи не запізнюється? Спитав Василько. РО7 кивнув і простяг коробку. Посилка чарівне насіння доставлено.
Ідеально вчасно, сказав хлопчик. Бо завтра в мене день народження, і я хотів посадити щось справжнє. Це справжнє, відповів РО7. Хлопчик пригорнув коробку, а потім несподівано обійняв РО7. Той не був до цього готовий, його сенсори розгублено замиготіли. Неймовірний жест, тепло, дані невідома емоція, ймовірність, дружба. Із-за дерев виглянули лісові друзі. Вони усміхалися.
Тепер твоя історія не просто про доставку. Тепер вона про серце і про тих, хто допоміг його знайти.
Промовила мудра сова.
Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець. Підписуйтесь на наш канал, ставте нам лайки. Для нас це найбільша нагорода.
Вітаємо в казковій кузні!
Тут народжуються чарівні історії, що оживають у ваших серцях.
Поринь у світ пригод, магії та добрих героїв. Натискай підписатися і починай казкову подорож разом із нами.